У господарствах гній – найцінніше і найбільш поширене органічне добриво, оскільки містить усі основні елементи живлення – азот, фосфор, калій, кальцій та мікроелементи. Складається гній із підстилки та твердих і рідких виділень тварин. Склад виділень, а звідси і якість гною, залежать від виду тварин, згодованих кормів, підстилки. Вносять органічні добрива відповідними машинно-тракторними агрегатами з одночасним перемішуванням із землею.